Господь Бог неодноразово в Біблії об'являється в хмарі. Це можемо побачити тоді, коли Ісус хреститься, коли Йоанн Хреститель хрестить Ісуса в Йордані, також в Старому Завіті, коли об'являється Мойсеєві, коли розмовляє з Мойсеєм. <clears throat> І так Господь являє нам себе, власне, через хмару. Постає перед нами в тому знакові, який свідчить про його присутність. Але так само ця присутність, вона закрита в хмарі. Людина одночасно і бачить Бога, і так само одночасно його не бачить. І, власне, цією заслоною є людськість Ісуса Христа, таємничий знак. Власне, сьогодні протягом дня будемо відкривати Господа, який приходить у хмарі.
Для євреїв, для ізраїльського народу, який виходив з Єгипту до обіцяної землі, хмара, цей стовп хмарний, а також стовп диму чи вогню, він був спасенний. Чому? Тому що хмара затуляла очі єгиптянам, військові, яке бігло за Ізраїлем, але теж освічувало як вогонь, цей стовп освічував дорогу вночі ізраїльтянам. Ми не раз кажемо, що найчастіше, може так, да, що щось захмарилось, що я ніби в хмарі, що це таке негативне. Але, наприклад, як є гарні хмари на небі, ми знаємо, що це добра погода, як є темні хмари, знаємо, що погано, але хмара це теж є якесь забезпечення, це теж, скажімо, якийсь такий зонтик, бальдахін для землі, щоб спеки не було. Так, над хмарами це певна тайна є. Дуже часто в Біблії говориться, що Бог проходжується по хмарах. Так? Божа сила, Господь стоїть на хмарі. І ще називаємо якимось облаком, так? Облаком, тобто це є сяйво певне, скрите в цій хмарі.
Ми теж бачимо, що традиція Костьола, наприклад, як фігурку Матір Божої споруджують тут теж на хмарі. І це є теж для нас таке розуміння, що хмара – це є певна таємниця. Так, це є певна таємниця. Ніби все щось відомо. В школі нас вчили на фізиці, що таке теж хмара, так, наприклад. Але ми розуміємо, що це є певна якась така заслона Божа. І цієї заслони часом нам і в житті потрібно, так? Не все мусить бути виявлене. Я не раз людям говорю, коли є така духовна розмова, коли хтось приходить на духовне провадження чи навіть на сповідь. Є такі моменти в житті, коли от я говорю, що цю справу не можна промовчати, треба комусь сказати, але комусь довірливому, одній, двій людині, там, чи батькам, чи дружині, чи чоловікові, чи священникові. Але про це не мусить знати 20-30 людей. Так? Це є певне явище, яке як хмара є, але вона є в тайні. І це є, так як по-християнськи ми не раз говоримо, що зустріч Бога з людиною, чи там, наприклад, от Свята Меса, служба Божа, в якій ми беремо участь, це по-польськи юж і єще, да? Вже є і ще немає. Так? Тобто, якби, наприклад, ми стоїмо на зупинці, бачимо автобус, який над'їжджає, ми вже собі в планах, вже так, я вже поїхав, я вже там, я вже вирішую, але він ще їде, цей автобус. Я вже його бачу, а ще ні. Так, дуже часто пояснюється, наприклад, адвент в такий спосіб. Адвент спосіб. Я, наприклад, з дитинства якось це так переживав, мене так вчили, я таку атмосферу відчував і сьогодні це говорю, може це не якась теологія така книжкова, але так теж пояснюю людям на реколекціях, що адвент, так, ну це прихід Бога по латині, тобто цей час, коли ми чекаємо на Різдво. Адвент – це є таке очікування, яке одночасно є зустріччю. Адвент. Для вас, подруж, сімей, це є дуже просте пояснення, коли є заручини, так? Бо ми раніше там ходимо на побачення, так, ну, ви ще зустрічаєтесь чи вже ні? Ще. Почали зустрічатись. Так, зустрічаємось, потім є заручини, а потім шлюб. І ось цей другий момент. Заручини – це вже і ще ні. Або очікування, яке вже є зустрічем, розумієте? Тобто це вже моя людина, але я ще мушу чекати на Боже благословення, щоб ми вже були одною сім'єю, одним подружжям. Тобто ця хмара, вона теж таке показує. І зараз ми будемо окаджувати Святе Писання. Кадило – це, власне, знак Могутності Божої, величі. Кадило принесли Ісусові до вертепу теж. Так, і кадило – це є вираз нашої молитви. Як дим кадила, нехай зноситься наша молитва.